Сьогодні про таке. Потужні вибухи на Росії. Дрони атакували оборонні заводи, зокрема в Московській області. Історична угода. Україна і Велика Британія домовилися про постачання понад п'яти тисяч ракет для П П О. Гучна заява щодо Росії. Про що президент Трамп говоритиме вже наступного понеділка. Російський регрес. В країні відроджуються сталінські трудові табори. Тайванське загострення. Китай стрімко збільшує свій військовий потенціал. Як це пов'язано з російською війною в Україні? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Потужні вибухи на Росії. Дрони атакували низку оборонних заводів, зокрема в Московській області. Йдеться про виробників високоточного озброєння, ер ес зе ве, П П О, стрілецької зброї і, авжеж, Б П Л А та компонентів для них. Серед них Луховицький або Луховіцький авіаційний завод, який спеціалізується на виробництві та модернізації винищувачів міг двадцять дев'ять, міг тридцять один та їхніх модифікацій. Так зване Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття ста п'ятдесяти п'яти дронів над десятьма російськими областями, а також над тимчасово окупованим українським Кримом. Окупанти, в свою чергу, атакували пологовий будинок у Харкові. Били дронами. Також постраждали стоматологічна клініка, навчальний заклад і житлові будинки. Є поранені. Також під ударом опинилися Суми та Миколаїв. Пізніше ворог атакував Одесу. Терористи вдарили дронами по житловому району. Поранення отримали вісім людей. Також постраждала стайня. Місцеві пабліки повідомляють, що є загиблі і сильно травмовані коні. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія вбила двохсот тридцяти двох цивільних в Україні. Про це повідомила моніторингова місія О О Н. Йдеться про найбільшу кількість вбитих за три роки повномасштабної війни. Загалом, за останні шість місяців кількість загиблих серед цивільного населення зросла на сімнадцять відсотків, а поранених – на шістдесят чотири відсотки. У червні Росія здійснила вдесятеро більше ракетних ударів та атак із застосуванням ударних дронів, ніж в червні двадцять четвертого року. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сорок окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон тридцять одна тисяча шістсот двадцять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російські танки, сім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Путін хоче армію в півтора мільйони військових. Зараз у нього їх один мільйон двісті тисяч. Про це сказав президент Зеленський, спілкуючись з журналістами в Римі. За словами українського лідера, в наступному році Кремль планує витратити триста мільярдів доларів на війну, а Путін затягуватиме її. З іншого боку, додав президент, є сигнали про відновлення постачання американської військової допомоги.
Важливо, що у нас після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми домовились. Ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в Сполучених Штатах Америки передусім ще необхідні пакети відповідної зброї. Ми дали деталі щодо цього пакету нашим друзям, сподіваємось на підтримку. Зокрема, це системи П П О та ракети для «Патріотів», системи «Петріот» і інші системи, а також артилерія і інші а, види, які зміцнюють українську армію.
Думаю, в понеділок я зроблю гучну, важливу заяву щодо Росії. Це слова президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, які пролунали в інтерв'ю журналістам ен бі сі. Про що саме йдеться? Гадки не маю, бо президент не уточнив, про що говоритиме. Давайте поміркуємо. На мою думку, Трамп не може дозволити собі сказати, що він не спромігся домовитися з Путіним. Чому? Бо це означатиме, що людина, яка написала книгу «Мистецтво укладати угоди», не змогла укласти надважливу угоду. Також думаю, що Трамп не зможе просто взяти і дистанціюватися від війни. Тут багато чинників, его не останній із них. Тоді, що це може бути? Гадаю, те, що ми вже чули, плюс посилення тиску на Кремль. Щось на кшталт «Я дуже незадоволений Росією і Путіним, вони розчарували мене, тепер говоритимемо іншою мовою, мовою посилення санкцій». Давайте так, скоро дізнаємося, чи правильно я бачу ситуацію, а зараз буду радий, якщо поділитеся своїми міркуваннями. Пишіть в коментарях, що думаєте. До речі, Трамп може ввести п'ятисотвідсоткові мита на російські енергоносії. А це вже справжня катастрофа для російської економіки. Подробиці далі.
Санкції, які ламають кістки. Так американський сенатор Ліндсі Грем охарактеризував законопроєкт, здатний змінити правила глобальної торгівлі енергоресурсами і завдати удару не лише по Росії, але й по її найбільших покупцях. Передусім це, звісно, Китай та Індія, на які сьогодні припадає близько сімдесят відсотків експорту російської нафти, газу та урану.
Метою цього закону є розірвати цикл, за якого комуністична диктатура Китаю купує нафту за ціною, нижчою за ринкову, в Росії Путіна, що дає змогу його військовій машині вбивати невинних українських цивільних осіб.
Документ уже отримав підтримку в Сенаті США і може бути ухвалений найближчими днями. Він передбачає запровадження п'ятисотвідсоткових мит на імпорт нафти, газу та урану з Росії для всіх країн, які продовжують торгувати з нею. Виняток буде лише для тих, хто водночас надає військову та економічну підтримку Україні. Фактично, Штати пропонують партнерам вибір: або розрив із російськими енергоресурсами, або нищівний удар по власній зовнішній торгівлі. У випадку Китаю, який щодня закуповує мільйони барелів нафти, це виклик стратегічного масштабу.
Я не исключаю, что Трамп а, может анонсировать такие шаги, именно анонсировать. А, после принятия соответствующего закона, после ослабления норм, которые будут давать право президенту, а не обязывать его вводить соответствующие санкции. Ну и, очевидно, здесь Трамп может действовать по недавнему примеру, как он оглашает, ну, например, там, введет пошлины через месяц и дает возможность этот месяц провести э, переговорный процесс. Переговорный процесс, и тем самым стимулировать тот же Китай надавить на Российскую Федерацию с целью прекращения активной фазы войны.
У Трампа и у его окружения лопнуло терпение. Они рассчитывали на одно, и Москва, переговорщики, в том числе и Дмитриев, в том числе и Ушаков, и Лавров, и сам Путин, обещали одно, говорили об одном, получается совсем другое. В данном случае Трампу не нравится, что его выставили слабаком и клоуном. На побегушках у Путина человек, у которого на ушах висит, висят килограммы вот этой лапши, которую Путин с окружением ему навешали, конечно же, ощущает себя униженным и хочет изменить ситуацию. Для него это, конечно, репутационный удар.
Але чи готовий Трамп справді перейти від слів до дій? За даними Політико, сорок сьомий президент США не заперечує проти закону, але висуває умову: ніякого мікроконтролю з боку Конгресу. Білий дім вимагає зберегти виключні президентські повноваження, включно з правом самостійно скасовувати санкції.
У нинішній версії рішення президента із зовнішньої політики будуть піддаватися мікроконтролю з боку Конгресу через процедуру спільного несхвалення. Це для нас неприйнятно, заявив один із чиновників США.
Якщо компроміс усе ж буде знайдено, Америка отримає потужний важіль тиску на Путіна і всіх, хто з ним торгує.
Мы увидим просадку курса рубля, возможно, где-то на рублей пять-десять, может больше, к американскому доллару. Но это ситуативно, и курс восстановится. То же самое касается и непосредственно фондового рынка, но на фондовом рынке, я думаю, будут сильнее изменения все-таки, поскольку при возможности Трампа вводить пошлины пятьсот процентов на как раз покупателей российских энергоносителей, это напрямую ударит непосредственно по энергетической капитализации соответствующих профильных предприятий. То есть капитализация энергетических предприятий будет серьезно повержена. Поэтому в данном случае, конечно, с точки зрения экономики есть большие риски непосредственно для Российской Федерации даже от угрозы, реальной угрозы введения таких, таких ограничений, а я уже не говорю о их прикладном использовании.
І справді, фінансовий ринок Р Ф уже реагує. За підсумками торгів дев'ятого липня індекс московської біржі впав до позначки дві тисячі шістсот дев'яносто шість пунктів, найнижчої з початку квітня. Падіння за день склало понад два відсотки, а капіталізація скоротилася на сто сорок мільярдів рублів. У мінус пішли акції найбільших компаній – «Газпром», «Лукойл», «Роснефть», «Магніт», М Т С, «Аерофлот». І поки за океаном лише не обговорюють санкції, Росія вже відчуває їхній ефект. У біржових втратах паніці інвесторів, загрозі для експортної моделі. Але головний удар ще попереду.
Повертаючись до інтерв'ю Трампа журналістам ен бі сі, там він сказав про досягнення домовленості з НАТО щодо постачання американського озброєння в Україну. За його словами, Північно-Атлантичний альянс повністю покриє вартість цього озброєння і відповідатиме за його розподіл. Це стосується і систем «Патріот». Стежимо за розвитком подій. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення Європейського флагманського фонду для відбудови України. Її слова пролунали в Римі на конференції з відновлення України. Пані фон дер Ляєн додала, що йдеться про найбільший у світі акціонерний фонд, заснований спільно з Італією, Німеччиною, Францією, Польщею та за участі Європейського інвестиційного банку, із залученням великих коштів в енергетику, транспорт та інші критичні для України галузі.
I remember very well the first Ukraine Recovery Conference three years ago.
Я дуже добре пам'ятаю першу конференцію з відновлення України три роки тому. Це було всього через кілька місяців після того, як Росія принесла руйнування і кровопролиття у масштабах, яких Європа не бачила з часів Другої світової.
It was just a few months after Russia unleashed, unleashed destruction and bloodshed on a scale not seen since the Second World War. I remember the pain of the Ukrainian people.
Я пам'ятаю біль українського народу. Але ще яскравіше я пам'ятаю, як швидко українці піднялись і почали відновлювати своє.
But even more vividly, I remember just how quickly they picked themselves up and began to rebuild.
У звільнених Ірпені та Бучі, де вже з'явилися відбудовані домівки, школи, лікарні, і Європа з першого дня поруч із вами, і буде поруч стільки, скільки потрібно.
In the liberated towns of Irpin and Bucha, and with restored homes, schools, and hospitals. And Europe has been there at your side from
Італія готова допомогти у відновленні Одеси, а Німеччина – інвестувати в масштабування виробництва дронів в Україні. Про це сказав президент Зеленський за результатами зустрічі з прем'єркою Італії Мелоні та канцлером Німеччини Мерцем. І оскільки вже заговорили про Мерца, то варто почути, що він сказав, виступаючи на конференції з відновлення України. Канцлер звернувся до диктатора Путіна і президента Трампа.
I have two messages. The one goes to Moscow and to President Putin.
У мене два послання. Перше до Москви, до президента Путіна. Послання дуже просте.
The message is quite simple.
Ми не здамося. І, друзі, моє друге послання до Вашингтона і до президента Дональда Трампа.
And dear friends, my second message goes to Washington, D C and to President Donald Trump.
Залишайтеся з нами, будьте з європейцями. Ми на одному боці. Ми разом шукаємо стабільний політичний порядок у цьому світі.
Stay with us and stay with the Europeans. We are on the same page, and we are looking for a stable political order in this world.
Америка і Європа – це одна спільна історія. Тож будьте з нами на цьому боці і на цій сторінці нашої спільної історії.
We are both.
Велика Британія повідомила про історичну угоду з Україною, яка передбачає постачання понад п'яти тисяч ракет для П П О. Йдеться про оборонну зброю в межах кредиту на понад три мільярди доларів з терміном на дев'ятнадцять років. Британський уряд також підтвердив, що впродовж наступного року надасть Україні іншу допомогу на понад триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тим часом в путінській Росії відроджуються сталінські трудові табори. Кремлівські покидьки планують утримувати і катувати там полонених українців, а також росіян, які виступають проти російської диктатури. Подробиці далі.
Еф Ес Бе повертає собі свою тюремну імперію, тепер де юре. На підпис Путіна очікують одразу кілька законів, які створюють для спецслужби небачені можливості у сучасній історії Росії. Один з документів дозволяє побудувати нову мережу тюрем та слідчих ізоляторів, такий собі архіпелаг ГУЛАГ два. Все це вже було, але у дев'яностих після розпаду ес ер ес ер і вступу Росії до Ради Європи Кремль намагався мімікрувати під цивілізовану державу з верховенством права. Тоді місця утримання та перебування під вартою від ка де бе, а пізніше еф ес бе, передали під юрисдикцію Федеральної служби виконання покарань. І ось реванш. Спецслужбісти не лише отримають колишнє майно, а й розбудують нову систему. Звісно, за мільярди бюджетних коштів.
Выделен колоссальный бюджет.
Мы не понимаем еще какой, но он явно будет выделен, потому что будут не только тюрьмы эф эс бэ. А, будут сотрудники, а, нужен какой-то специальный состав, какие-то специальные охраняющие. Но ведь не только. А, я просто прочитала закон, там, а, будет специальный конвой эф эс бэшный. То есть есть конвой, а, который входит в ФСИН, а, а будет, э, специальный эф эс бэшный конвой. Отдельно будут вагоны столыпинские, отдельные, не те, которые ФСИН используют. А, не только вагоны. В законе упомянуты, а, самолеты, а, и, э, суда. Я думаю, они будут все использоваться. Если закон упомянуты самолеты и суда, которых нет в распоряжении ФСИН, например, то чё бы эф эс бэ-то их не получить?
Цікаво, що спецслужба претендує і на офіційне повернення свого СІЗО Лефортово. Формально воно також було передане службі виконання покарань, але по факту залишалось у підпорядкуванні Еф Ес Бе. Все це добро має з'явитись нібито для того, аби ефективніше боротись з противниками, яких звинувачують у держзраді, шпигунстві та співпраці з іноземною державою.
Вы можете быть против войны, но вы будьте против войны внутри себя. Даже не на кухнях, а вот как-то вот внутри себя вот что-то можете себе, какие-то мысли, когда ночью ложитесь спать, может быть, что-то в подушку можете сказать, проворчать. Вы не можете выступать, вы не можете об этом говорить. Если вы не будете, то тогда с вами все будет более-менее в порядке. Вот это основной месседж, который они пытаются просто продвинуть. Это вот такой нарратив. Они э, не пытаются всех непременно репрессировать, они пытаются показать о том, что это возможно. Мы можем не просто отправить вас на десятки лет за решетку, мы можем вас убить. И это уже, наверное, ну, просто край. То есть дальше, ну, двигаться некуда. Остается только, наверное, открытые казни на, там, на, на Красной площади, на лобном месте. Вот, может быть, до этого мы еще не дошли. А так дно уже близко.
Ще одні повноваження, якими наділять Еф Ес Бе, це розслідування та покарання тих, хто порушує порядок. Тобто слідчих, слідчого комітету та співробітників служби виконання покарань повністю приберуть із долі затриманого. З моменту, як йому скрутять руки, підозрюваний опиняється у руках спецслужбістів. Хоча насправді це вже є і стосується військовополонених та цивільних полонених українців. Після повномасштабного вторгнення у російських в'язницях з'явились цілі корпуси, де порядкують еф ес бешники.
Можно себе представить, что под эту лавочку они не только заберут Лефортово, а, например, легализуют свои фильтрационные лагеря и вот эти страшные тюрьмы для украинцев. И это будут теперь изоляторы эф эс бэ, куда вообще никак не проникнет свет дня. Он и сейчас туда не проникает, потому что это несуществующие единицы, то есть это non-entities, их как бы нету.
Поэтому что там делается, ну вот кто живой вышел, тот рассказывает. И поди пойми, это он правда рассказывает или это он уже, так сказать, лишился рассудка от всего пережитого. А может быть, они хотят их легализовать. Вот через эту систему можно прогонять довольно много народу. Это правда. Это правда. Через них и прошли много людей из, так сказать, приграничных территорий, фронтовых, прифронтовых, из так называемых новых субъектов Российской Федерации. Это, пожалуй, вот эта система, так сказать, фильтраций, это, наверное, худшее, что происходит с бывшей правоохранительной системой Российской Федерации, потому что это, а, массово, б, совершенно вне норм. Понимаете, какие бы ни были у нас там пыточные и страшные И К или СИЗО с дурной репутацией, все же туда приходят адвокаты, все же оттуда ходят письма, все-таки туда можно передать передачу, можно приехать на свидание, ну, есть какое-то начальство, которое известно, есть какой-то адрес, куда можно написать, можно там пожаловаться на них в конце концов. Может, из этого ничего не выйдет, а может и выйдет, как в случае с Аней Журавлевой, да, что-то вышло. А вот эти ямы в земле, вот эти бараки неизвестно где, это совсем тьма.
Але пересічним росіянам, де б вони не знаходились, також не варто розслаблятись. Влада, яка шаленіє при згадці про Сталіна, готується до небачених чисток у сучасній Росії. Краще переламати ребра стане винним, ніж пропустити одного винного. З цим девізом попередники Еф Ес Бе відпрацьовували своїх співгромадян не так вже й давно.
Нестабільність породжує нестабільність. Війна, розв'язана Росією проти України, тому доказ. Головне слово тут – реакція. Якщо дії Кремля, військові злочини, не викличуть нарешті рішучих дій світової спільноти, то інші країни можуть теж неспровоковано напасти на своїх сусідів. Так Китай стрімко збільшує свій військовий потенціал з метою контролювати Тайвань. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте на брифінгу із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. За його словами, до дві тисячі тридцятого року Китай матиме тисячу ядерних боєголовок і ще сто бойових кораблів додатково. Деталі в сюжеті.
Ще більше зброї. Піднебесна швидко збільшує свій військовий потенціал, включаючи ядерний арсенал. Тільки нарощування військової сили Китаю зовсім не для парадів у Пекіні. Головна мета – встановлення контролю над Тайванем, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Uh, as we see, China is rapidly building up its armed forces.
Ми бачимо, що Китай швидко збільшує свої збройні сили.
They have now more ships sailing than the U S.
Нині вони мають більше кораблів у морі, ніж у С Ш А. До дві тисячі тридцятого року у них буде ще сто.
They will have another hundred ships sailing by twenty thirty.
Зараз у них тисяча ядерних боєголовок, і вони для того, щоб їх використати.
They have now a thousand nuclear warheads.
Китай вважає Тайвань своєю територією та обіцяє у якийсь момент воз'єднатися з ним, не виключаючи застосування сили. У С Ш А попередили, що глава К Н Р дав китайським збройним силам термін до дві тисячі двадцять сьомого року, щоб повністю підготуватися до вторгнення на Тайвань.
Согласно китайскому законодательству, Тайвань является частью Китая. Длительное время они официально отказывались от силовых методов установления контроля над Тайванем, но в целом в последнее время все-таки вероятность подобных силовых действий кажется все более и более вероятной в условиях, когда мировая система сдержек и противовесов фактически нарушена, когда в целом существует глобальное противостояние в мире, я думаю, что вероятность этого высока, и Китай, очевидно, рассматривает подобный сценарий более, более чем реалистично.
Також Рютте повторив свою нещодавню заяву про те, що у випадку, якщо Сі Цзіньпін захоче напасти на Тайвань, перед цим він попросить Путіна атакувати країни-члени НАТО в Європі.
Россия начинает локальный военный конфликт против НАТО, например, в странах Балтии, таким образом концентрирует на себе все внимание Запада, а параллельно с этим Китай проводит свою операцию военную против Тайваня, пользуясь таким образом возможностью, чтобы эта война, так сказать, и шла на два фронта одновременно во всем мире.
К Н Р продовжує підтримувати активні контакти з Москвою. Лідери двох країн Володимир Путін та Сі Цзіньпін зустрічалися багато разів і підписали угоду про стратегічне партнерство. Тому не виключено, що Кремль погодиться допомогти Пекіну.
Я думаю, что здесь целый ряд причин э, за этим стоит, потому что, с одной стороны, Москва очень от Китая зависит, и Путин вряд ли вообще, в принципе, может сказать Си нет. Но, кроме того, я думаю, что сама Москва довольно-таки позитивно может смотреть на этот план, потому что у нее как бы свои планы, свои цели. И одна из главных целей — это подорвать единство блока НАТО, показать слабость НАТО, для того, чтобы развязать себе руки для действий, агрессивных действий в Европе.
Криза між Пекіном та Тайбеєм триває вже дуже давно. Китай вважає демократично керований Тайвань своєю територією, але уряд Китаю відкидає претензії Пекіна та заявляє, що тільки його народ може вирішувати своє майбутнє.
Образование Тайваня как некоего самостоятельного, самостоятельной политической единицы связано с процессами после Второй мировой войны, когда в Китае власть захватили коммунисты в результате гражданской войны. Естественно, что этот захват не был каким-то образом легитимным, это не был результатом каких-либо выборов и так далее. Просто была гражданская война, победили коммунисты. А правительство Чан Кайши, которое, в принципе, на момент завершения Второй мировой войны было единственным легальным правительством Китая, эвакуировалось на Тайвань и там продолжило свое существование, и со временем этот, э, все это каким-то образом сохранилось, утвердилось, но при этом, например, ни Соединенные Штаты, ни основная масса стран мира не признают Тайвань как некое самостоятельное государство.
Відносини між Тайванем та Китаєм ще більше загострилися після обрання Лая Чінте президентом острова минулого року. Він зайняв жорстокішу позицію щодо К Н Р, порівнюючи зі своїм попередником, у тому числі посиливши збройні сили Тайваню. У середу, дев'ятого липня, у Тайвані розпочалися щорічні військові навчання Ханькуан. Вони триватимуть десять днів, що вдвічі довше, ніж звичайно, і в них буде задіяно понад двадцять тисяч резервістів, а також цивільні особи. Хоча головне завдання навчань – підготовка населення та армії Тайваню до можливого нападу, вони також мають на меті публічно продемонструвати обороноздатність острова та надіслати ясний сигнал Пекіну.
Показать тут даже не мощь и силу, а скорее единство Тайваня с, со своими союзниками, потенциальными, среди которых на первом месте, конечно же, Соединенные Штаты. То есть я думаю, что это главная цель, главная задача. Показать, что, смотрите, мы вместе с союзниками, мы не одни, нам в случае чего есть на кого опереться. Так что, не, пожалуйста, не нужно рассчитывать, что мы останемся один на один с вашим потенциальным вторжением.
Крім навчань, останніми роками Тайвань також продовжив термін обов'язкової військової служби, почав розробляти та виробляти власні підводні човни та ракети.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!